Всім привіт! Сьогодні не коп, а гриби. Прийшов в такий ліс, граб дуб, шукаю білі. Полазив десь хвилин двадцять, попався перший. От такий невеличкий. Молоденький, вилазять помаленьку вони вже. Будемо зараз ходити шукати. А ось і стоїть другенький. О, трохи більшенький. Може, щось вийде назбирати. От і перший краснючок. Отакий гарненький, молоденький. Опа. Може, ще десь є. Знову щось схоже на білий гриб. Подивимось. Да, він кривенький. Такий. <clears throat> Дуже багато в лісі отаких білих груздів. Але я їх не беру. Шукаю білі і краснюки. Попадаються ще от такі великі лисички. Таке я беру, вони смачні. О, які гарні стоять. О, тут такий великий. Так, що у нас ще тут? Ну і тут маленька ще лисичка. Поки більш тут не видно їх. А оцей грибочок я побачив здалека. Бачите його?
Оце то, оце то лапоть. Короче, струх, з'їли його. Отакий білі гриби. От така получилась розвідка. Рано ще. Саме починають вилазити, і то дуже мало. Оце все, що знайшов. Погуляв десь два часа. Оце білі, краснюк і лисички. Коротше так. На вечерю хватить. Будемо чекати недільку. Тоді, напевно, підуть. Добре, до зустрічі на каналі.